Питання тридцять сім. Потрібно оновити один з автоматизованих тестових скриптів відповідно до нової вимоги. Який процес вказує на те, що ви створюєте нову версію тестового скрипта в тестовому репозиторії? Варіанти відповіді. А. Управління трасованістю. Б. Підтримувальне тестування. С. Управління конфігурацією. Д. Інженерія вимог. Почнемо з неправильних варіантів. А. Управління трасованістю. Трасованість описує зв'язки між різними робочими продуктами, наприклад, між вимогою і тест-кейсом або між тест-кейсом і дефектом. Але тут мова йде не про зв'язок між артефактами, а про різні версії одного й того самого тестового скрипта. Трасованість не відповідає за версування. Варіант Б. Підтримувальне тестування. Maintenance Testing фокусується на тестуванні змін у системі після оновлень, виправлень або покращень. Воно відповідає на питання, що саме і як тестувати після змін, але воно не визначає, як зберігати тестові скрипти, як керувати їх версіями або як фіксувати зміни в репозиторії. Варіант Д. Інженерія вимог. Requirements Engineering охоплює збір, опис, аналіз і керування вимогами. Вона пояснює, звідки взялася нова вимога і як вона змінюється, але не має прямого відношення до створення нової версії тестового скрипта чи до управління тестовими артефактами. Тепер правильний варіант – це управління конфігурацією. Саме Configuration Management відповідає за контроль версій усіх тестових елементів, тест-кейсів, автоматизованих скриптів, тестових даних, середовищ. Коли ви оновлюєте автоматизований тест і зберігаєте його як нову версію в репозиторії, ви фактично застосовуєте процес управління конфігурацією. Це дозволяє відстежувати зміни, повертатися до попередніх версій і розуміти, хто і коли оновив тест. У реальному проєкті це зазвичай виглядає як коміт у Git із історією змін. Сам факт, що тест має версії і ці версії контрольовані, і є проявом Configuration Management. На іспиті у таких питаннях варто шукати ключові слова по типу версія, репозиторій, контроль змін. У більшості випадків це прямий сигнал до управління конфігурацією.